У своєму дебютному романі польський письменник опише ідеальне вбивство, яке герой приховає настільки добре, що розкрити його так і не вдасться. Примірник книги потрапить у руки детектива. Він з'ясує, що сцена є дуже схожою на справжній злочин, що трапився кількома роками раніше у Вроцлаві. А вже згодом стане зрозуміло, що, пишучи цей твір, автор справді черпав натхнення з власного досвіду. Детектив відділу поліції Вроцлава Яцек Врублевський зазвичай затримувався на роботі допізна. В один з таких вечорів, навесні 2003 року, він узяв папку з написом «Янішевський», у якій містились матеріали про нерозкрите вбивство трьохрічної давності. Перші півроку місцева поліція намагалась розслідувати злочин, але безрезультатно, тож врешті справу закрили. Згодом усі матеріали були передані підрозділу Врублевського і кілька років пролежали на поличці. Яцек і раніше чув про цю справу, але не знав подробиць. Зі свого досвіду він чудово розумів, що ключ до вирішення більшості нерозкритих злочинів полягає у маленьких деталях, які на перший погляд здаються непримітними, тож детектив спробував сконцентруватись саме на них. Тіло Даріуша Янішевського з мотузкою на шиї та зв'язаними руками за спиною знайшли у грудні 2000 року. Його виловили з затоки річки Одер місцеві рибалки. Жертва була одягнена лише у спідню білизну, а на тілі знайшли сліди тортур. Все вказувало на те, що раніше мотузка на руках та шиї була з'єднана між собою, і чоловік знаходився у такому положенні, що при найменшому русі петля затягувалась. Патологоанатом встановив, що перед смертю вбитого кілька днів морили голодом. Серед судово-медичних експертів виникли деякі розбіжності. Одні вважали, що Даріуша спочатку задушили, а потім кинули у річку. Інші вказували на воду у легенях, що свідчила про утоплення. За 4 тижні до цього дружина 35-річного Янішевського заявила про його зникнення. Востаннє чоловіка бачили 13 листопада, коли він покинув свою рекламну фірму у центрі Вроцлава. Після того, як у річці Одер знайшли тіло, яке підходило під опис зниклого, мати та дружина опізнали Даріуша, а поліція тим часом почала масштабне розслідування. Поки аквалангісти шукали докази на дні річки, криміналісти прочесали ліс, розташований неподалік. Слідчі в цей час допитали знайомих та родичів і перевірили ділові документи Янішевського, але нічого важливого знайти не вдалося. У чоловіка не було ні боргів, ні ворогів, ні судимостей. Дружина, з якою Даріуш 8 років прожив у шлюбі, розповіла про те, що хоч раніше у них і були важкі періоди у стосунках, врешті пара вирішила усі проблеми і останнім часом задумувалась про всиновлення дитини. Усі, хто знав жертву, описували його як м'яку, добру людину, що захоплювалась грою на гітарі і писала музику для свого рок-гурту.
Через 6 місяців розслідування зайшло у глухий кут і справу відклали на поличку, аж до того моменту, поки Яцек Врублевський не узявся за неї. Вивчивши звіт патологоанатома, детектив прийшов до висновку, що рівень жорстокості злочину вказує на те, що убивця був ображений і розлючений на жертву. Мати вбитого, яка працювала бухгалтером у його рекламній фірмі, розповіла, як у день зникнення сина до офісу зателефонував невідомий чоловік, який не представився. Він повідомив, що буде говорити лише з власником, тож мати дала йому мобільний номер Даріуша. Пізніше, коли Янішевський прийшов до офісу, мати запитала, чи додзвонився до нього вибагливий клієнт. Син сказав, що вони домовились про зустріч сьогодні ввечері. Охоронець, який бачив чоловіка останнім, розповів, що Янішевський покинув будівлю о 16-й годині. Він залишив свій автомобіль на парковці. Це було дуже нетиповим для нього, адже зазвичай Даріуш їздив на зустрічі на власній автівці. Перевіривши телефонні розмови вбитого, з'ясувалось, що дзвінок до офісу від невідомого надійшов з телефонної будки. Через кілька хвилин звідти зателефонували на мобільний телефон Янішевського. Ці дзвінки були підозрілими. Один з працівників рекламної фірми також пізніше зазначив, що помітив двох невідомих чоловіків, які, здавалось, стежили за Даріушем, але детально описати їх свідок не зміг. Важко було точно сказати, скільки саме людей стояли за цим убивством. Даріуш був високим і кремезним чоловіком, тож одна людина навряд змогла б зв'язати його і позбутись тіла. Було очевидним лише те, що злочинець чи злочинці усе детально спланували, вивчили розпорядок жертви і точно знали, як виманити її. Вивчаючи матеріали справи, Яцек звернув увагу на те, що мобільний телефон Даріуша так і не знайшли. Детектив вирішив відслідкувати його, хоч успіх був малоймовірним, оскільки у ті роки Польща трохи відставала від європейських країн у технологічному розвитку, а поліція лише починала застосовувати більш складні методи відслідковування стільникового та комп'ютерного зв'язку. Телефон Янішевського не використовувався після його зникнення. Однак Яцек знав про те, що кожен мобільний має свій серійний номер. Детектив звернувся до фахівця з телекомунікацій, який знайшов мобільний телефон з таким самим серійним номером. Він був проданий в інтернеті через 4 дні після зникнення Янішевського користувачем під ніком Кріс Б7, який виявився 30-річним Крістіаном Бала. Яцек припустив, що вбивця, який так добре спланував злочин, навряд продавав би мобільний телефон жертви в інтернеті. Можливо, Бала придбав його в ломбарді або знайшов на вулиці. Для того, аби це з'ясувати, потрібно було сконтактувати з чоловіком. Однак Крістіан на той момент перебував за кордоном.
Детектив вирішив не поспішати і спочатку ознайомитись з біографією чоловіка, який став ниточкою у цій справі. З'ясувалося, що Бала нещодавно опублікував роман під назвою «Амок». Амок – божевілля, стан неконтрольованих емоцій у поєднанні з бажанням убити. Термін походить від малоазійського, індонезійського, філіппінського слова «амука», що означає злий гнів. Отримавши примірник книжки, Яцек почав читати її. Він звернув увагу на те, що герой на ім'я Кріс, що є англійською версією імені Крістіан, автора твору, безпричинно вбиває свою кохану Мері і приховує злочин настільки добре, що його, ймовірно, ніколи не впіймають. Найцікавішим було те, що герой роману затягнув на тілі жінки мотузку таким самим методом, як і у випадку з Янішевським, а потім поранив її японським ножем, який згодом продав в інтернеті. Це здалось детективу підозрілим, і він вирішив копати далі у цьому напрямку. Яцек зробив копії роману і роздав їх кожному детективу у відділку, попросивши пошукати будь-які підказки і провести паралелі з реальним злочином. Врублевський намагався робити усе дуже обережно, аби не налякати підозрюваного. Він не поспішав проводити допит серед близьких Крістіана, натомість намагався побудувати профіль ймовірного злочинця. Детектив знайшов багато співпадінь між справжнім Крістіаном і героєм у його романі. Їх обох покинула дружина, компанія, якою вони керували, зазнала банкрутства, і чоловіки почали мандрувати світом та багато пити. Коли Яцек натрапив на інформацію про те, що Бала раніше уже був затриманий поліцією і ознайомився з протоколом справи, його охопило дивне відчуття. Він уже знав більшість деталей, оскільки прочитав їх у книзі «Амок». Герой роману, будучи на підпитку, краде з церкви фігуру святого Антонія. Реальний друг Бали в протоколі описує ту саму подію, яка трапилась насправді. Звісно, книгу не можна було вважати справжнім доказом. Саме тому шеф поліції натякнув детективу, що він веде справу у дивному напрямку. Єдиним прямим доказом на руках у Яцека був мобільний телефон, який пов'язував Балу з Янішевським. Детектив вирішив перевірити пошукові запити підозрюваного у інтернеті і натрапив на цікаву інформацію. 17 жовтня 2000 року, за місяць до зникнення Янішевського, Бала шукав поліцейський посібник, у якому розповідалось про способи повішення та про різні методи зав'язування петлі. 2 роки детектив намагався зібрати все в одну загальну картину. Тим часом Бала повернувся за кордону. Через деякий час після приїзду він звернувся до поліції з заявою про викрадення. За словами Бали, 5 вересня 2005 року на нього напали чоловіки, що скрутили його руки за спину, стисли горло і одягнули наручники. Не кажучи, що їм потрібно, вони посадили чоловіка в автомобіль і одягнули йому на голову мішок, наказавши лягти обличчям до підлоги. Потім Балу почали бити та обзивати, а жодні благання не діяли на кривдників. Окрім того, чим більше він просив зупинитись, тим жорсткішими ставали нападники.
Коли машина зупинилась у лісі, Бала почув, як викрадачі говорять про те, що варто його тут і поховати, викопавши могилу. Однак потім вони передумали, і машина поїхала далі. Через деякий час вона зупинилась. Балу виштовхнули з неї і повели в якусь будівлю. Чоловіки погрожували вбити його, якщо він відмовиться співпрацювати. З нього зняли мішок, і лише тоді він зрозумів, що перебуває у поліцейській кімнаті для допитів, а навпроти нього сидить Яцек Врублевський. За словами самого детектива та інших офіцерів, усе було зовсім не так. Вони діяли згідно з протоколом і не застосовували силу. На допиті Балу спочатку розпитали про бізнес і особисті стосунки, намагаючись не виказати одразу своїх підозр. Коли Яцек все-таки запитав про Даріуша Янішевського, Бала сказав, що не знає ні самого чоловіка, ні про його вбивство. Тоді Врублевський вказав на те, що у реальному житті і у книзі дуже багато збігів. Автор відповів, що це стандартна практика – брати певні елементи з власного життя і вплітати їх у творчість. Так, наприклад, було і з історією про статую святого Антонія, але це не означає, що увесь роман є автобіографією. Детектив дістав свій єдиний козир і показав мобільний телефон Янішевського, але Бала сказав, що вже не пам'ятає, де узяв його, адже все трапилось 5 років тому. Мабуть, купив у ломбарді, як і кілька попередніх моделей. Окрім цього, підозрюваний без проблем погодився пройти перевірку на поліграфі, і хоч деякі відповіді були неточними, загалом він успішно склав цей тест. Оскільки ні вагомих доказів, ні мотивів, ні зізнань не було, затриманого відпустили, але Яцек продовжував розслідувати справу. Він згадав про відоме телешоу, яке зробило випуск про вбивство Янішевського. Перевіривши веб-сайт передачі, детектив помітив, що кілька переглядів були зафіксовані з Японії, Південної Кореї та США, саме в той період часу, коли Бала перебував у цих країнах. Та це, звісно, міг бути просто збіг. Яцек допитував друзів і знайомих Бали, і з часом усі вони прийшли до висновку, що детектив не сповна розуму, оскільки базує усі свої звинувачення на книзі. Одна з подруг Крістіана Бали створила комітет захисту його імені, назвавши справу абсурдною. Цей комітет зв'язався з правозахисними організаціями, які намагались захистити чоловіка і притягнути детектива Яцека до відповідальності. Однак, коли поліція почала розслідування на підставі заяви Бали про його викрадення, правоохоронці з'ясували, що уся його розповідь була вигадкою. Детектив Яцек, не дивлячись на усі труднощі, продовжував досліджувати книгу і співставляти її з реальністю. У творі основним мотивом злочину були ревнощі, тож Яцек припустив, що Бала і Янішевський мали сексуальні стосунки. Але ця теорія швидко була спростована, оскільки нічого не вказувало на те, що вбитий був геєм.
Інша гіпотеза полягала у тому, що Даріуш став випадковою жертвою хворої філософії Бали, який міг надихнутись Натаном Леопольдом і Річардом Лебом, двома чиказькими студентами, які у 1920-х роках захопились ідеями Ніцше і вбили 14 хлопців з метою перевірити, чи зможуть вони вчинити ідеальний злочин і стати над людьми. Яцек усе ще продовжував допитувати близьке оточення підозрюваного, в надії визначити більш вагомий мотив. Майже усі позитивно відгукувались про Балу, але з часом почали вимальовуватись і темні деталі його біографії. У 2000-х роках, коли шлюб і бізнес чоловіка розпався, він почав поводитись нахабно, багато пив і інколи ставав неконтрольованим. Навіть після розлучення він ревнував дружину і вважав її своєю власністю. Одного разу він накинувся на бармена, бо йому здалося, що він фліртує з його колишньою жінкою. Знадобилось 5 людей, аби стримати чоловіка. Згодом з'ясувалось, що Стася, колишня дружина Бали, під час відвідин нічного клубу улітку 2000 року познайомилась там з Даріушем Янішевським. Згодом вони пішли на побачення, але коли справа дійшла до інтиму, Даріуш зізнався Стасі, що він одружений, і жінка пішла геть. Після цього вони більше ніколи не бачились. Через кілька тижнів після невдалого побачення п'яний Бала прийшов до Стасі і почав вимагати, аби вона зізналась у зраді з Янішевським. Він кричав, що слідкував за ними і бачив готель, який відвідувала пара. Коли згодом жінка дізналась про зникнення Даріуша, вона запитала у Бали, чи знає він щось про це. Той сказав, що гадки немає, де чоловік. Хоч Стася знала, що її колишній був дуже запальним і агресивним, вона навіть не припускала, що він здатен на вбивство, тож повірила йому. Ці свідчення спростували слова Бали про те, що він не знав Даріуша. Коли Яцек дізнався цю інформацію, мотив злочину нарешті почав вимальовуватись, як і у книзі вбивство могло бути спровоковане ревнощами. Окрім цього, поліція змогла відстежити два підозрілі дзвінки, зроблені в офіс і на мобільний Янішевського незадовго до його зникнення. Для телефонного автомату підозрюваний використовував картку, яка мала унікальний номер, що реєструвався у телефонній компанії кожного разу, коли вона використовувалась. Вдалося відслідкувати усі дзвінки, які робились за допомогою цієї картки. За 3 місяці з неї було зроблено 32 вихідні виклики на номери, серед яких були батьки Бали, його друзі та ділові партнери. Цих доказів було достатньо. Коли Балу нарешті заарештували, він почав стверджувати, що усі деталі свого роману черпав із ЗМІ, які висвітлювали вбивство Янішевського. Але телефонні дзвінки з його карти і проданий мобільний жертви свідчили про інше. Зібрані докази дають достатню підставу стверджувати, що Крістіан Бала вчинив цей злочин на підставі ревнощів, врешті сказала суддя Лідія Хоженська під час засідання. Психологічна експертиза показала, що Бала має садистські нахили і що оповідач убивця у його книзі за психотипом дуже схожий на самого автора. Чоловіка визнали винним і засудили до 25 років ув'язнення.
Оскільки Бала так і не зізнався у злочині, деталі смерті Даріуша досі залишаються загадкою. Однак в інтернеті є інформація про те, що чоловік зізнався у вбивстві Янішевського на одному з допитів, після чого одразу відмовився від свідчень та втратив свідомість. Йому викликали лікаря, який заявив, що чоловік цілком здоровий. У 2007 році, поки Бала перебував у в'язниці, апеляційний суд постановив переглянути його справу. У грудні 2008 року відбувся новий суд, але вирок залишився незмінним. У 2017 році на екрани вийшов фільм під назвою «Амок», сюжет якого заснований на цій історії. Щоправда, фінал трохи відрізняється від справжньої справи. У кіно героя на ім'я Кріс так і не впіймали, і йому вдалося уникнути покарання за вбивство. Як не дивно, але такі випадки не поодинокі. Час від часу літературні твори справді дуже сильно пов'язані з реальними злочинами. Наприклад, у 2022 році суд присяжних у Портленді визнав винною письменницю любовних романів, яка опублікувала есе під назвою «Як убити свого чоловіка». У ньому вона описала, як 4 роки тому насправді скоїла злочин, застреливши коханого. У 2001 році сина письменниці, що написала книгу «Життя та смерть лорда Ерола», вбили таким самим способом, який жінка описала у книзі. Вважається, що це було попередженням, аби авторка припинила розслідування, яке вона проводила після підозрілої смерті 22-го графа Ерола, якого, на її думку, убили британські спецслужби. Письменник Вільям Берроуз випадково убив свою дружину Джоан під час спроби вистрілити в склянку на її голові, а пізніше описав це у творі. Згодом він скаже, що якби не смерть дружини, він ніколи би не став письменником. Ну а однією із найвідоміших справ у цій тематиці є історія популярного китайського письменника Лю Юнбяо, який по-звірячому убив 4 людей і написав про усе це у власних книжках багато років по тому. Якщо ви хочете випуск з детальним описом його злодіянь, обов'язково напишіть про це у коментарях.